Над твоєю хатою сині зорі падають, зорі пади, зорі пади, про тебе нагадують. Поєднаємо навіки наші друзі, наші квіти, коло роду, коло броду, під тополями. Поєднаємо навіки наші друзі, наші квіти, коло роду, коло броду, під тополями. Над твоєю хатою старості наглядою, рушниками, рушниками про тебе нагадують. І гуляємо весілля із тобою на зоріні, коло роду, коло броду, під тополями. І гуляємо весілля із тобою на зоріні, коло роду, коло броду, під тополями. Над твоєю хатою місяць вишню сватає, зорі пади, зорі пади, про тебе нагадує, твої очі сяють сині, сяють зорями яснині, коло роду, коло броду, під тополями. Твої очі сяють сині, сяють зорями яснині, коло роду, коло броду, під тополями.
Гучні аплодисменти. Молодець. Як там співак? Кланяйся. Чи як там? Дякую за це. О, молодець. Все, Дімон. Давай, все, будь здоров.